Три речі, які мені продали закордонні блогери. Річ номер один – це віброплатформа. Я спостерігала цю віброплатформу в багатьох блогерів, і вони використовували її саме для ранкової рутини, для того, щоб розбудити організм і покращити кровотік після сну. Існує дуже багато показників, за якими віброплатформа впливає досить позитивно на загальний стан, на здоров'я. Навіть я читала, що покращує і знімає біль у суглобах, тому в цілому це номер один в моєму вішлісті на зимові свята. Друга річ, можна сказати річ, а можна сказати і процедура, це терапія інфрачервоним світлом. В останній час дуже популярні LED-маски, маски навіть для волос, такі шапочки і так далі. Але я саме почала помічати такі великі інфрачервоні панелі, які використовують здебільшого у вечірній рутині. В таких лампочках там є інфрачервоне, навіть ближнє інфрачервоне світло та червоне світло. Разом вони дуже позитивно впливають на шкіру. Також інфрачервоне світло дуже позитивно впливає на м'язові тканини. І я читала, що дуже корисно прогрівати м'язи, якщо є біль в м'язах після тренування, після якогось розтягнення. Тому це номер 2 в моєму вішлісті. Ну і третя річ досить незвичайна, і я її хотіла спробувати саме через те, що дуже багато бачила в закордонних блогерів, які використовували це під час перельотів вдома чи в якомусь салоні, і мені було цікаво перевірити, а чи взагалі воно працює. Мова йде про Ear Seeds. Я зачитаю дословно, щоб не помилитися у визначенні. Тобто Ear Seeds – це форма точкового масажу, яка використовувалася в традиційній китайській медицині як засіб для лікування різних станів. Розташування цих насінинок у вухах може стимулювати різні частини тіла, допомагаючи полегшити такі стани, як тривожність, біль, безсоння. Закордонні блогери ж використовували ці Ear Seeds саме для того, щоб покращити овал обличчя, воно так ставало більш підтягнутим. І також показували, що напруга на плечах вона спадає, і плечі ставали такими м'якшими, гладшими. Тому мені було цікаво взагалі перевірити, чи це працює. Це ще одна річ, яку я, до речі, вже замовила і покажу в наступних відео. Як вам така підбірка? Чи знайшлись речі, які вам теж стали цікаві? Поділіться в коментарях.